Вітаю, шановні любі глядачі! Сьогодні чудовий день, чудовий настрій. Та сьогодні мені би хотілося зробити невеликий огляд на навчальну платформу для розробників програмного забезпечення, яка має назву ITVDN. Це велика платформа, на якої доступні різні навчальні курси у сфері IT, курси з різноманітних мов програмування, є як початкові курси, які призначені для новачків, так є і більш просунуті курси, які допоможуть підвищити власну кваліфікацію практикуючим розробникам. Також є інтеграція з сервісом атестації TestProvider, на якої можливо отримати офіційні сертифікати про проходження курсів, а також наприкінці навчання можливо отримати диплома по присвоєнні спеціалізації. Наприклад, я пройшов навчання на цій платформі, навчання поглибленого JavaScript. Більшість знань у цій галузі в мене вже було. Я достатньо добре володію цією мовою програмування, тому що я навчався за цією спеціальністю у юнацтві. Також нещодавно я проходив курси підвищення кваліфікації у сфері frontend розробки. У ці курси теж входив JavaScript. Тому багато чого я вже знав, були деякі речі, які я знав погано, чи вже підзабув, але я їх підівчив та здав фінального тесту та отримав офіційного диплома за спеціалізацію JavaScript Developer. Також мені дуже сподобався курс з React та поглиблений курс Node.js. Я не дуже багато знаю за розробку backend, завжди більш займався frontend розробкою, тому для мене це було дуже цікаво, дуже корисно, дуже потрібні знання. Що ще я хочу сказати, ця платформа є платною, але є в мене невеличкий лайфхак, як отримати безкоштовний доступ до неї. Усе дуже просто, треба користуватися послугами Нової пошти, приймати та відправляти відправлення. За це у додатку надаються спеціальні бонуси, які можна буде обміняти на подарункову підписку до платформи ITVDN на місяць. Це надає доступ до усіх курсів та можливість пройти 10 тестів, у тому числі тест на присвоєння спеціалізації. Отримати безкоштовний доступ зовсім не складно. У додатку бонуси обмінюються на промокод, який вводиться на сайті ITVDN, та за нього надається безкоштовна, безлімітна підписка на місяць. Це дуже зручно, дуже класно, навіть якщо ви бажаєте спробувати навчання на цій платформі, але не готові платити, ви можете скористуватися цією пропозицією від Нової пошти. Також я скажу ще дуже важливі речі, що треба для того, щоб навчитися програмуванню, стати гарним програмістом. Якщо ви вважаєте, що треба для цього бути дуже розумним, я скажу, що ні, не треба для цього знати вищу математику. Є речі, які для програміста набагато важливіші. Саме головне для програміста – це витривалість, спокій, відсутність емоційності та психованості. Саме головне при цій роботі – ніколи не психувати, не злитися, не біситися. Так, спочатку в усіх нічого не виходить, це нормально, для цього ми і вчимося. Особливо це стосується помилок, багів, Вони не повинні викликати негативні емоції. Треба відноситися до них спокійно, тому що баги – це теж інструмент навчання. Без них ніяк. Усі програмісти роблять помилки, не лише початківці, навіть досвідчені спеціалісти теж роблять помилки. Але головне – це спокійно відноситися до помилок, вміти аналізувати код без нервів, знаходити свої помилки та виправляти їх. Також спокійно та без нервів, тому що за допомогою помилок ми навчаємося. Якщо я одного разу зробив якусь помилку, потім я її виправляю, і у другий раз таку ж саму помилку я вже не зроблю. Помилки – це досвід. І людина, яка не має терпіння, психує, емоціонує, яка б вона розумна не була, їй програмістом не стати. Тому що така людина раніше розіб'є свій комп'ютер чи ноутбук, чим навчиться програмуванню. Людина, яка психована, програмістом стати ніколи не зможе. У процесі написання коду треба мати буддийський підхід, спокій, вміння аналізувати і відсутність якихось негативних емоцій. Помилки – це благо. За їх допомогою ми навчаємося. Виправляючи власні помилки, ми стаємо краще. Як у програмуванні, так і у звичайному житті. Тому що наше життя – це теж, по суті, свого роду програмування. Якщо людина спокійна, терпляча та витривала, згодом вона обов'язково стане гарним програмістом. Ось це є головні якості для отримання цієї чудової сучасної спеціальності. А зараз, після цієї невеличкої філософії, я покажу вам саму платформу, як вона працює, які там є можливості, поки є можливість отримання безкоштовного доступу. Користуйтеся її, пробуйте, навчайтеся. Якщо ви спокійна, витривала, доросла та терпляча людина, у вас обов'язково все вийде. А зараз я покажу вам саму платформу. Ось так виглядає сама платформа. Ось така підписка на місяць. Я про неї вже казав. Зараз її показую. Також під час дії підписки можна буде отримати безкоштовно ще два курси, доступ до яких буде діяти вже після закінчення основної підписки. Ось, я їх показую. Я взяв два додаткових курси Node.js та React Native. Навчатися можна як з комп'ютера, так і зі смартфона, але виконувати завдання краще саме з комп'ютера. Раджу використовувати Microsoft Visual Studio чи WebStorm, самі найзручніші платформи для роботи з JavaScript, самі найкращі IDE, дуже їх раджу, ніяких проблем у роботі з ними немає.
Ось ви бачите, я вже отримав спеціальність JavaScript Developer. Ось ви можете побачити мого диплома, що я успішно закінчив курс за спеціалізацією JavaScript Developer. Також на цьому сайті є система бонусів. Саме за ці бонуси можна отримати додаткові курси після закінчення строків безкоштовної підписки. Ось ця акція курсу подарунок, доступ до будь-якого курсу на місяць. Також є інтерактивні тренажери, дозволяючи покращити власні навички написання коду. Також за додаткову плату можна замовити консультацію з тренером. Якщо вам щось не зрозуміло, є будь-які запитання стосовно навчання, ви можете отримати консультацію. Також є послуга перевірка домашніх завдань, рекомендації. У цілому ці рекомендації для початківців. Ось так це виглядає. Ви можете обрати спеціальність, ви можете обрати та купити навчання за спеціальністю, чи навчатися безкоштовно, як роблю це я. Дуже багато різних курсів можна обрати за фільтрами, наприклад, JavaScript. Є як курси для початківців, так і більш складні курси для людей, які вже мають досвід у програмуванні. Платформа зроблена дуже якісно, ніяких проблем з нею немає, усі функції доступні, можна спокійно навчатися, проходити тести та отримати бажану спеціальність. Зараз є акції, безкоштовне навчання для учасників бойових дій, також є соціальний проєкт для людей з обмеженими можливостями, для інвалідів, дітей-сиріт. Є розіграш подарункових сертифікатів, безкоштовний тест-драйв. У цілому все добре, все якісно. Якщо у вас є бажання, сили, настрій, ви хочете навчитися програмуванню, можете спробувати цю платформу. Сподіваюся, вам вона сподобається. Також окремо я хочу розповісти про платформу атестації TestProvider. Саме на цій платформі проводиться тестування після закінчення навчання на платформі ITVDN. Тестування проводиться у вигляді тестів із вибором варіантів відповідей, обмежених у часі. На кожен тест своя кількість запитань та своя тривалість у часі. Це я отримав спеціальність JavaScript Developer. До цього я багато чого пройшов, багато здав тестів. На проходження кожного тесту дається дві спроби. Якщо, наприклад, не вдалося пройти його з першого разу, можна спробувати ще раз. Бувають такі ситуації, коли, наприклад, відключають світло. В мене таке було. Одного тесту я пройшов з другого разу, тому що відключило світло, а час на проходження закінчився. Прийшлось мені здавати його повторно. Це підписки. В мене тестування теж безкоштовно. Це входить у подарункову підписку на ITVDN від Нової пошти. Також на TestProvider є функція конструктор резюме. Є можливість створити якісне резюме за допомогою цієї платформи.
Ця функція є безкоштовною. Мені дуже сподобалися ці платформи, усе зрозуміло, зручно, немає ніяких проблем. Особливо мені сподобалось те, що я зміг покращити свої знання та підвищити свою кваліфікацію цілком безкоштовно. Дуже дякую Нової пошті та платформі ITVDN за таку чудову можливість. Для мене це дуже-дуже приємно. На цій чудовій ноті я завершую свій огляд навчальної платформи для розробників ITVDN. Користуйтеся можливістю безкоштовного навчання на цій платформі. Це дуже просто. Отримати безкоштовний доступ до платформи ITVDN може кожен. Для цього треба лише користуватися послугами Нової пошти. Послугами Нової пошти користуються усі, тому у вас є чудова можливість опанувати якусь сучасну спеціальність, пов'язану з програмуванням. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця чудова платформа. Уроки зрозумілі, навіть на складному рівні усе добре роз'яснюється, усе зрозуміло, нічого надзвичайно складного немає, тому у цілому кожна людина може навчитися програмуванню, якщо в неї є таке бажання та достатньо терпіння. Це саме головне. Я сподіваюся, що вам також сподобалася платформа ITVDN та платформа TestProvider. Якщо ви бажаєте навчатися програмуванню, поспішайте, поки в Нової пошти та платформи ITVDN діє така чудова акція. Радійте життю, навчайтеся, покращуйте свої навички, свої знання, відпочивайте на природі. Літо – це чудова пора, щастя, радощів, приємного та радісного відпочинку та продуктивного навчання, продуктивної праці. Усім бажаю радощів, добра, здоров'я, успішного навчання, фінансового успіху. Радійте кожному дню, утримайте усе найкраще від свого життя. Щиро бажаю вам усіх благ.